Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Катерина Дюх. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапились у Вінниці. 8 липня завдяки камерам ситуаційного центру було зафіксовано ДТП на Барському шосе. Водій автомобіля «Рено» при перелаштуванні не переконався у безпечності свого маневру та не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан» червоного кольору. У результаті транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 9 липня близько 20-ї години на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола та Стрілецької водій автомобіля «Нісан» синього кольору не впорався з керуванням у зв'язку з погіршенням самопочуття та в'їхав у будівлю магазина. На місце події оперативно прибули правоохоронці, карета екстреної медичної допомоги та бійці ДСНС. Рятувальники деблокували водія. Він зазнав тілесних ушкоджень та був госпіталізований до медичного закладу. 10 липня камери ситуаційного центру зафіксували ДТП на вулиці Грушевського. Водій автомобіля ВАЗ сірого кольору, виїжджаючи з місця стоянки, рухався заднім ходом, не переконавшись в безпечності свого маневру і допустив зіткнення з припаркованим автомобілем «Мерседес» чорного кольору. Учасники ДТП, не викликаючи поліцію, вирішили все шляхом цивільно-правових відносин. За допомогою камер ситуаційного центру були зафіксовані небезпечні розваги, а саме стрибки з Київського мосту в воду. Неподалік був патрульний катер, в склад екіпажу входили працівники муніципальної варти і патрульної поліції. Інспектори зробили юнакам та дівчатам зауваження, і ті спустилися з опори. Бережіть себе та не нехтуйте правилами безпеки. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото або відео, обов'язково відправляйте відзняте на WhatsApp чи Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забудьте вказати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.